Потрапила я під дощик. А оце мене якось починає вже жахати. Мені здається, там дуже глибоко і <laughs> просто як це перейти? Мені треба туди. Типу, обходити, ну, там теж буде дуже весело, якщо переходити. Бо на минулому переході я майже загубила свої капці. Свої... Ні, ну це щось нереальне. Коротше, мать в ділі. Я буду йти дуже обережно і повільно. Для того, щоб якесь моє взуття не, не загубилося. Ура! Я нащупала дно! О, боже, блядь. <laughs> Оце, блін, приключення. А, це був камінь, боже, блядь, якісь камні. О. Таке враження, що я в якомусь сюрреалістичному фільмі. Якщо дивитися довго вниз, може закрутитися голова. Юху! Сподіваюсь, після цього моє взуття хоч трошки ще поживе. Коротше, на свій страх і ризик я зняла взуття, бо я просто більше не можу так йти. І потихеньку, тут начебто нормальний асфальт, потихеньку йду босоніж. Туди просто забивається всяке каміння дрібне, і кожен крок потім дуже незручно робити, а витряхувати постійно це теж дуже незручно. Тож найкращий спосіб.